Скільки я залізу на оце дерево? У пошуках черешні. Опа. Ну що, засікайте.
Twerking, twerking when I buy the things I dollar, dollar, dropping on my ass tonight.
Ну, типа заліз, блін. Але тут черешень немає, тому я спущуся нижче. І шукаємо черешню. А поки ми шукаємо черешню, замовляйте сонячні станції. Це реально крута тема зараз. Сонячні панельки на п'ять кіловат з акумулятором можуть вам забезпечити повний захист від блекаутів. На підприємства ставимо по п'ятдесят кіловат гібридні сонячні станції. Також ставимо під зелений тариф. Вартість від трьохсот п'ятдесяти доларів. От черешеньок дуже мало. Найважче, коли обриваєш черешню, це втриматися, щоб не з'їсти. І ось це останні три черешеньки ось з цього дерева. Ось таке відерце вийшло. В общем, забрався я на дерево швидко, але черешні тут не знайшов. Кому потрібні сонячні станції, сонячні панелі, інвертори, звертайтеся по номеру телефону в описі відео.